І то, що буде, що будуть робити наші діти. І в залежності від того, як ми це все будемо обв'язувати, як ми будемо це все представляти, як ми будемо вчити наших дітей на історії минулих років, так і буде наше майбутнє. І тому саме оцей захід присвячений тим героям, які боролися, відстоювали нашу незалежність у 80-х, 90-х і 2000-х роках, і відповідно вже на сьогоднішній день. Я би хотів почати наш захід, як завжди ми починаємо основні події, які є, це з гімну України, як основної пісні нашої держави, то, що дає нам піднесення духу, і з яким ми йдемо в бій, або проважаємо полеглих в останню путь. Хлопців, дівчат, які віддали своє життя за боротьбу з Україною, за Україну.
Наше. Благослови, Господи, цей захід, який присвячений героям всіх часів нашої незалежної батьківщини. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого. Отця і Сина і Святого. Отця і Сина. Христос воскрес!
Пана Степана Степановича Янківського, аби він розказав пару слів, як відбувалося створення просвіти в Долинській громаді, на Долинщині.
Я собі думаю, що так як молитву, найперше ми повинні пам'ятати, власне, то, що сказав і пан Матію, перше, завжди пам'ятати про Петлюру. Бо травень це виявився, ну, багато героїв втратили своїх, якраз в травні. Про Петлюру пам'ятати, що загинув в травні 26 року. Чекайте. Симон Петлюра в Празі, убитий жидом Шварцбартом 26 року.
Але що інтересно, <clears throat> що вбивців оправдали, вдова Симона Петлюра сплатила кошти, ізраїльські політики останки перенесли і зробили її святим у Ізраїлі тепер. Про Шварцбарда. То завжди про теперішнього, то завжди треба пам'ятати. Вони <clears throat> якраз Ізраїль Шварцберга зробив свого героя. Через 12 років після смерті Петлюри, 23 травня так само, подібна доля спіткала Євгена Коновальця. Понесла втрату символа собору Дмитра Концова. А ще через 12 років, 5 березня 50 років, в бою з загоном НКВС загинув Роман Шухевич. І останнє, в 59-му році, 15 жовтня, смертний вирок здійснила комуністична партія, це Степану Бандері. Я хочу, аби не забували, що славою вкрили себе однодумці Бандери Микола Климишин, Ярослав Стецько, Степан Ленкавський, Зенон Коссак, Микола Лебедь, Мирослав Прокоп, Лев Ребет, Кирило Осьмак та багато інших. Про Долину. Тут згадали про Горбового. Але крім Горбового, я думаю, що повинні не забувати ми до когорти борців за українську державу Ярослав Мельник, Роберт, Петр Польович, Поль, Фрасуляк, Хмель, уродженці Долини, це родина Степана Витвицького, Січків, Степан Янишівський Далекий, Зенон Красівський, Остапа Зеленяк, Мирон Волковецький, Осип Тюшка, Микола Косів, Іван Долішній, отець Лаврій, Іван Лаврій, отець Лесю та інші. Це про наших земляків. Тепер зачепили про просвіту. Перша моя праця — це була Сталінська область, по сусіду з вами. Коли десь я туди направили після інституту, то із західників перші нас бабили. Де в само Сталіну, приймальню куди направити. Співбесіда. Серед іншого, ви п'єте? Кажу, п'ю. Ну, бо я думав, що п'ю. Така була бесіда. На часах вже у вас розбираються. Я думаю, що за чудо та інше. Але і направлений був на роботу, я пропрацював декілька років, 20 кілометрів від Самосталь Донецької області, Старобешівська ГЕС.
Знаєте, вони мені багато допомогли. Наприклад, песня така, що от ти такий хороший чоловік, зачем ти, Степан Степанович, брось это, ти бичачий язик. Розумієте? Вам то не повісти. Хоч з людиною нормальні відносини, але такі розмови хоче. То історія. Але є така одна річ. 60-ті, 70-ті роки минулого століття Радянський Союз. Суцільна русифікація. То щось, знаєте, витримки нема. Навіть в Франківцях збирали в Станіслав, то рекомендували нам в школах, бодай на місяць переходити вивчення російської мови. Абсолютно. Ну-ну. І ніхто не заперечив. Чи переходить, чи не переходить, не знаю я. В лютому 89-му році все це перевело, крім там говорили про Чорновола, що створили Товариство української мови, зареєстрували установчу конференцію в Києві, спілка письменників, інститути, делегати були з Москви, українців, де проживають на Сході. Чекайте, чекайте. Зареєстрували. Тодішня радянська влада не зрозуміла суті ідеї тої церемонії. Вони собі, знаєте, якби по горлі ніж зробили. Зареєстрували. Єдину громадську організацію зареєстрували, тобто вона мала право брати участь у виборах. То й найголовніше. Що найголовніше? Тоді не було інших партій, інших організацій. І коли десь через півроку створювалося Товариство української мови осередки, ви розумієте, що от тепер би зібрав? Членів було десь там, знаєте, в 89-му році, десь до червня, до 2000. Не то просто заяви, внески платили, гроші були, розумієте, до 2000. Ну хто, ну чого так скажемо, багато або мало? Тому що інших, ну, реєстрованих, десь щоб себе виявити, всі приблизно Товариство української мови. Якщо взяти установчий з'їзд руху в Києві, вересень 90 рік, то всі делегати, книжка така є, знаєте, вересень, я давав Матієву, велику, там є офіційні учасники того установчої конференції, усі майже делегати пишуть в анкетах член Товариства української мови. І на основі тої організації вже потім, знаєте, рух, демократична партія та інше. Я Що я хочу сказати серед того найголовнішого? Найголовніше, що коли зареєстровано було товариство української мови, якщо взяти нашу Івано-Франківську область, то товариство мало брати участь у виборах. Участь у виборах. І в те участь у виборах по Івано-Франківській області, що більшість делегатів від товариства, це якраз більшість депутатами обласної ради, районних рад стали якраз наші люди. Я тут згадував, що головою райвиконкому після того був Семенишин, голова райради Дудар. Ну, то, що сталося, то сталося. Але що мені така одна така річ, ну, не буду говорити, хоч я себе вихвалюю, що я пригадую таке є. Перший секретар обкому партії по Франківській області був такий Куравський. Куравський. Він став депутатом обласної ради. Я пригадую, розумієте, що як його критикували, що він розпустив бандерівців, то що, він завжди мовчав і дуже толерантно, знаєте, себе поводив. Це обласний представник партії тодішньої ідеології. На цілу область, на цілий район. Тільки з Долинського району страшний зробили сполох на захист Леніна, на такі-то сепаратистів, такі-то націоналістів. Розумієте? Ну, знаєте, я можу назвати прізвище, хто підписав. Офіційні люди підписали від райкому партії, підписали себе, розумієте. Телеграма в мене збирається оригінальна, знаєте, оригінальна, яку розсилали ту телеграму не тільки туди, у Франківськ, аби таких покарати, усі редакції газет центральні, у ЦК. Рятуйте, бо замахнулись, це найдорожче. Ну. І то якось, знаєте, що вам скажу, ну, скажу. Якщо я правильно кінчаю, забагато говорив таке, якщо взяти відновлення української держави, не тільки про то товариство окремо, то я би хотів сказати, що вона відродження української держави почалося з церкви. З церкви, а потім, скажімо, вже то, що ми мали, то, що ми маємо. Це я маю на увазі величезні демонстрації у Львові, по тому Арбаті і Лесі, знаєте, протести, про Українську греко-католицьку церкву, знаєте, про Гошівський монастир, як ми розказував дуже багато. А потім то, що маємо. Я вам дякую.
Дякую, Степан Степанович.